Привіт-привіт, любі друзі і недруги! Ви на каналі Людино_щоденник, і це наше з вами місце для того, щоб ми ділилися своїми емоціями, почуттями і досвідом життєвим загалом. Я почну. <laughs> Нещодавно мені сказали одну дуже і дуже і дуже цікаву фразу, яку я принесла до вас на обговорення. І ця фраза звучить приблизно так: на що ти готова піти заради наших стосунків? Іншими словами, чим ти готова пожертвувати заради стосунків? Ще іншими словами, що ти можеш зробити, щоб заслужити можливість бути поряд зі мною? Чи перебільшено це і гіперболізовано? Yes, of course, але чи звучить оце все однаково? Yes, of course. І відповідно, що я хотіла сказати? Якщо ви в своєму житті чуєте хоча б одну із цих фраз, пообіцяйте мені, а краще напишіть в коментарі і пообіцяйте в коментарях, щоб це десь було зафіксовано, <laughs> що ви розвертаєтесь і йдете з такої ситуації. Чому це дуже велика проблема і чим взагалі це небезпечно? На підсвідомому рівні після таких слів запускається якась програма, що любов потрібно заслужити, що ви недостойні любові, і що ви маєте чимось пожертвувати заради любові, і що найцікавіше, що заради цієї любові пожертвувати чимось маєте саме ви. Окей, можливо, можна розглядати цю ситуацію в контексті переживання за майбутнє. Окей, давайте так. Припустимо, що людина, яка вас це запитувала, ну вона хвилюється, там вона хоче знати, як, на чому стоїть ваше майбутнє, на чому будувати стосунки загалом, які у вас там цінності, хоча, ну, давайте будемо реалістами. Формулювання трошечки інше мало бути від початку. Але якщо майбутнє для цієї людини таке важливе, то чому? Давайте поставимо собі питання, чому ця розмова не почалася з пропозиції, вона почалася з нападу. Чому людина першою не сказала, на що вона готова піти заради стосунків? І давайте чесно, якщо ми запитаємо напряму у відповідь, на що ти готовий піти заради стосунків, давайте я спрогнозую трошечки, що ви там почуєте. А ви почуєте: я готовий забезпечити тобі, готовий або готова, давайте підставити свою стать, яку вам потрібно. Я готовий забезпечити тобі емоційну стабільність, емоційну безпеку. Що ще? Ще фінансову підтримку. Що ще? Ще увагу, подарунки, побачення по можливості, не знаю. Можливо, я щось забула, але суть загалом контексту ви зрозуміли. І несподівано, але там не буде якихось глобальних штук, типу, заради тебе я там відмовлюся від своєї професії, з якою тобі складно миритися, або я кину все, переїду в інше місто і почну там все з нуля, або я там залишу всі свої шкідливі звички в минулому, або я там народжу замість тебе дитину, <laughs> вибачте.
Це, знаєте, кого що болить. Ось, і таких фраз не почуєте, тому що людина не закладала в це запитання думок, що їй взагалі теж треба там чимось вкладатись, не знаю. І, власне кажучи, отаких глобальних штук ви не почуєте. А звідки вони взагалі в нашій голові? Тому що це питання спровокувало певний тиск, певний тригер на нас. Коли ми чуємо, а чим ти можеш пожертвувати заради мене, автоматично в мозку запускається ряд механізмів, якихось біохімічні процеси, які формулюють запитання, що чим я можу пожертвувати. І ці думки відкидають дуже сильно глобальні варіанти. Ми не думаємо, що я можу пожертвувати звичкою снідати в 10-й годині ранку, натомість вставати там о 4-й. Ми не думаємо, що, не знаю, я можу там годину перед сном приділяти час людині, а не телефону. Ми про таке не думаємо, ми задумаємось про глобальні штуки. Коли стає питання, чим я можу пожертвувати. І, власне кажучи, ось тут з нами грає роль дуже серйозна маніпуляція. І окрім цього, давайте будемо дуже і дуже ретельно звертати увагу на формулювання запитань і загалом фраз, які нам говорять. Тому що, якщо вам кажуть, наприклад, я би хотів щось для тебе зробити, або я хочу зробити щось для тебе, давайте зупинимось в цей момент і скажемо собі, що слова і обіцянки – це просто ефемер, це не більше, ніж фантазія. Недаремно в нашому далекому минулому предки казали обіцянки не цяцянки, тому що це просто фантазія, давайте собі так і запишемо. Є речі, в які нам дуже хочеться вірити. І цьому виною, в принципі, біохімічні процеси в нашому мозку. Ось. І, власне кажучи, як відрізняється обіцянка від реальної дії, яка має шанс на здійснення? Оці фрази типу «я би хотів» або «я хочу» ми одразу відкидаємо. Це ефемер, фантазія. Давайте так собі, щоб в голові і клацало, коли чуєте ось такі фрази. Що маємо натомість? Як виглядає необіцянка? <laughs> Припустимо, візьмемо гіпотетичну ситуацію. Наприклад, ваш партнер багато курить, і ви говорите йому про це. Мені некомфортно твій спосіб життя. І він каже: гаразд, заради наших стосунків, заради злагоди в наших стосунках я кидаю палити.
Все, на цьому ми могли би закінчити. Та. І що би це було? Це була би просто фантазія. Я кидаю курити, я кину курити, колись, може, до цього дійду. Як виглядають реальні дії, які не є обіцянкою? Людина складає план дій. Як я кину курити? Сьогодні я куплю на одну пачку сигарет менше. Відповідно, кожного наступного дня протягом цього тижня я буду спалювати на одну, на дві, на три сигарети менше в день. І так, потрішечки, по чуть-чуть, через декілька там тижнів і місяців я там скорочу вживання сигарет до однієї в день, а далі я повністю відмовлюся, якщо в мене це вийде. Це займе багато часу, але я постараюся зробити це для тебе. Коли ми маємо покроковий план дій, який веде нас до певної мети, це можна назвати чимось, що заслуговує довіри. <laughs> Я не знаю, яке слово підібрати до антоніма обіцянки, хай буде не обіцянкою. <laughs> Я думаю, ви мене зрозумієте. <clears throat> І, власне кажучи, наприклад, знову ж таки, повертаючись до теми минулого відео, як з обіцянкою «я хочу з тобою сім'ї», «я хочу з тобою сім'ї». Це просто слово кинуте на вітер, яке не означає абсолютно нічого, хоча в нашому мозку воно вже формує якісь нейронні зв'язки, і ви вже уявляєте себе в білому платі. Але щоб до цієї обіцянки прийти, має бути якийсь конкретний план. Має бути план, як досягти емоційної безпеки і стабільності в стосунках, фізичної безпеки і стабільності в стосунках, фінансових якихось питань, які потрібно обговорити, питання з дітьми, про дітей, які потрібно обговорити, питання самореалізації, які потрібно проговорити. І вже аж тоді, після цих всіх якихось отаких кроків, пунктів, має йти пропозиція і саме весілля, і вже тоді створення сім'ї. Ось, коли наш мозок чує якісь отакі слова, гучні, особливо дуже гучні, за які легко зачепитися, але які, ну, мали би відбутися в довгостроковій перспективі, ми починаємо зациклюватися на цьому. І в цьому моменті у вас має класнути в голові. Якщо є обіцянка, для якої не пропонують якийсь план дій до її досягнення, sorry, це фантазія. І чому в таких ситуаціях треба дуже швидко розвертатися і дуже швидко втікати? Тому що наш мозок дуже складно розрізняє, де фантазія, а де реальність. І ви йому не доведете, що дій, про які вам сказали, ще нема в реальності, і не факт, що буде. І це може бути просто чиясь фантазія і просто якісь слова, в які людина не вірить сама. І, власне кажучи, коли оці Біохімічні процеси в нас в мозку вже запущені, буде пізно. Тому, коли ви чуєте фрази типу «А що ти можеш зробити для мене?», «А чим ти можеш пожертвувати в цих стосунках?», «А як ти можеш там заслужити мою любов?», Ну, формулювання самі вони будуть різні, але зміст треба вчитися вловлювати, окей? Ми розвертаємось і йдемо. Якщо це переписка, ми ставимо крапочку і виходимо з цієї переписки. Якщо це дзвінок, ми просто натискаємо червону кнопочку. Якщо це розмова з людиною, ми просто кажемо: окей, добре, я почув твою точку зору і я йду. Це все, що потрібно зробити, тому що потім з цим розбирається буде психотерапевт і психіатр. І коли ми чуємо фрази типу на що ти готова піти заради стосунків, або чим ти готова пожертвувати заради мене, на підсвідомому рівні у нас запускається механізм, який повсякчас нам говорить, а що я можу віддати, чим я можу пожертвувати, що з того, що мені не подобається робити, я повинна зробити, я зобов'язана зробити, що я можу ще віддати. І тут важливо зупинитися, просто зупинитися. Якщо вам потрібна пауза, взяти паузу. Якщо вам не потрібна пауза, не брати паузу. Але зупинитися і трошечки прийти в себе. Здорові стосунки не вимагають жертв, любі друзі. Так, там є якісь компроміси, там є щось, до чого обидві людини договорюються разом. Але коли тебе питають, на що ти готова піти заради мене, це відверта маніпуляція. Здорові стосунки – це про побудову разом спільного, це про добровільний, свідомий вибір, обирати один одного без всяких умов, без якщо ти будеш це робити, я тебе полюблю. Це свідомий вибір, який не терпить тиску. Якщо є якийсь тиск, що ти маєш щось зробити для того, щоб бути поряд зі мною, <laughs> sorry, коханням там не пахне, не пахне. І повертаючись до запитань, які я проговорила раніше, а ми пам'ятаємо, що те, що може дати інша людина, це емоційна безпека, фінансова стабільність, фізичний контакт і подарунки. Не всі розуміють, що оці базові, базові речі в житті кожної людини люди можуть дати собі і самі, без стосунків. Несподівано, правда? Ми можемо забезпечити собі якісь фінансову стабільність, фінансовий потік. Ми можемо спокійно жити емоційно в мирі і гармонії з собою. Так теж буває. Про фізичне я взагалі мовчу. Дуже багато шляхів вирішення цієї ситуації. Причому більшість із них навіть не обов'язково із залученням людей. Власне кажучи, тут важливо розуміти, що єдине, мабуть, що може дати чоловік жінці, це почуття безпеки.
Повне почуття безпеки на всіх рівнях одночасно, бажано в ідеалі. І відчуття, що жінка є його єдиним пріоритетом. Це все, що потрібно жінці для щастя, ну або що потрібно мені для щастя, не знаю. Кожній жінці, в принципі, воно по-різному потрібно, але почуття безпеки – це базове, що потрібно в стосунках, за чим стосунки взагалі йдуть. Тому не обманюйте себе якимись штуками, типу я там емоційно стабільний або стабільна, я даю фінанси і все, і це все закриває. Це не закриває все. Люди дорослі, вони зазвичай є самостійними в своїх проявах і самостійними в своїх життєвих якихось перипетіях, потребах і цінностях. Тому розмови про те, що я тобі можу дати, а що ти мені можеш дати, не мають абсолютно ніякого змісту, друзі. Во. Тому, якщо вами так маніпулюють, <laughs> пам'ятаємо ту саму фразу, з якою я тут говорю останніх 15 хвилин. Ми стаємо тихесенько собі і кажемо па-па, тому що це не окей, не окей. Во. Це був короткий випуск. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо маєте якісь думки стосовно цього питання, пишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо вам колись хтось таке казав, теж пишіть в коментарі, щоб я знала, що я не одна така. <laughs> Во. І до зустрічі у нових випусках, друзі.